Так, доброго дня, хлопці та дівчата. З вами Іван. Давно, давно я щось не знімав такого. Довшенького, довшенького. Що це у нас соя? Соя класична, ДСВ Сірелія. Посів 24 квітня. Ось така от соянка. Бачите? Пройшли дощики недавно, там 15-20 мм. 22-23 мм, як де. І стручок почав наливатися. Соя вже в стадії дозрівання. Десь не десь якісь кущики вже вон підсихають. Посів був 2 через 1, 60 кг. Було 3 обробітка гербіцидних. Ну, така сойка цього року. Це самі. Дивіться самі. Чистота там по лободі, по щириці там. Одне, що є, це є берізка. Важко з нею боротися. Можливо, але важко. Ну, ось така сойка, бачите. Висота її метр, де-не-де чуть вище. А листя опаде, то вона буде метрова. Розгалужена, все як має бути. Сію, кажу, тут ріденько. А де стручки, а де стручки, казали. Та є стручки, це середня соя, це не є рання. Зараз покажу трошки вам ранній сорт Аббі, він же Махоні. Там біля Адельфії, то я вам трошки покажу. Ось така, бачите, сойка. Як там хтось сказав, все по 4, все по 4 буба, не знаю. Мені 3 буде достатньо, але рівномірно, щоб було. На кожній рослині, ну, такі, бачите, рослинки. Ну, це далеко не з кращих ділянок. Попередники пшениця. Як правило, у мене попередник пшениця. Дуже хорош, дуже добре себе зарекомендував цей попередник. Соя по сої навіть не так класно. Ось такі от є рослинки, дивіться. Ось така рослиночка. Соя класична, ДСВшна Сірелія. Ви її не хотіли сіяти. Я посіяв, я задоволений. Оце перша діляночка, зараз ще пару штучок вам покажу так для общої картини, щоб ви не думали, що я один і той самий город показую 300-500 тисяч разів, тільки з інших ракурсів. Так, ось вона. Адельфія від Садбау. Бачите, важко було контролювати тут бур'яни, тут соя по сої, по сої ГМО. Ну, навалює вона стручків гарно.
Посів був 80 кг, сплошний міжрядок 19. Посів був пізній. Дивіться, які рослинки. Дивіться, які рослиночки. Дивіться, які бульбашки. Дивіться, які красота. Вона має дуже міжвузля, так зване, коротеньке, і дивіться, скільки вона має стручків. Сіяна була еліта. Офіційно на мішку писало 219 грам маса тисячі, так вона є, 219-220. Замовляв я посівні одиниці з Європи, не в мужика з-під комбайна. Ну, я задоволений. Лишився ще мені мішок еліти. Не мав я вже площі, ця площа не моя, то прийшлося експериментально, швиденько добрати пару городців, бо не було де сіяти. Ну, дивіться, яка соя. Дивіться, яка соя. Бачите? Ну, соя. Хорошенька, хорошенька. Буду переходити. У мене цього року 90% посіяно сірелії. Трошки я маю ментора, також вам покажу. Ментор дуже класно. Цього року мені дуже сподобався. Це одна із кращих сой, яка себе показує на сплошному міжрядку. Дивіться. Тут 19, висів 80 кг. Пізній посів був, правда, вже близько червня, там, в числах 20, я не пам'ятаю просто, в числах 20-х було травня. Ну, дотягнулася вона майже до пояса. Навіть не по коліна. Як кажуть, всі по теплу, ну таке. Пізнувато було сіяно, але непогано. Маю ще чуть-чуть пізніше посіяно по теплу. О, дивіться, ну, красота. Бачите? Кожна рослинка всіяна бобами, вона, як правило, розгалужена, 2-3 гілочки і догори гілочки, не в сторони, а догори. Ну, це сплошне. І маю ще 38-м посіяно. І маю сою ментор посіяно. Також вам трошки її покажу. Ну, а тут ваша улюблена суперрання Аббі. Аббі. Ну і насіяло мені, як завжди, ну, придеться пів метра відступати. Ну, засрав мені, дивіться, от де межа, ось межа. І воно два рядки мені засіяло в Адельфію. Ну, вам соя Аббі. Майже як Адельфія, ну, виглядає десь так під 4,1, 4,2 тони, правда? Бачите, от, отака от соя. Є вища, є краща. Ну, вона не гілкується взагалі. Вона вже вон де-не-де порозтріскувалась. Вона без рубчика, типа підмашка під класичну, але це херня. Тут буде десь до 3 тонн спокійно. Тут буде 2,5. Не більше. Суперрання у нас більше як 2,5 не сипе. У нас соя класична знову ж таки. Сорт Ментор. Дивіться, яка сойка. Дивіться, який ментор. Посів був 40 кг на гектар, 19 міжрядок. Знову ж таки соя суперова. Знов метр. Посів був один з пізніх. Число 25 квітня.
Також виглядає достойно. Дуже достойно. Минулого року ментор мені не сподобався. Ну, хотів я його попробувати в себе, а не в людини. І, ну, дивлюся я на то все, ну, мені подобається все. Стручків багато, міжвузля то також коротке. Гілкується, гілкується. Ну, проблема в менторі, що в нього маса тисячі близько 170-180 грам. Це як для класичної сої. Ну, дрібна вона, дрібна. Тут нічого не скажеш. Ну, соя. Соя, соя. Соя, соя, соя. Непогана, непогана соя, дивіться самі. Нічого їй не бракує. Не будемо ми рахувати кількість стручків. Ну, бачите, мені що подобається, це коротеньке міжвузля. І такі киточки. 4, 4 стручка, 4, 4, 5. Вершок. Ну, щось з неї буде. Ну, краєвий ефект, звичайно, що в будь-якої сої буде офігенний. В масі вона слабенька. Або рідше її сіяти, або сіяти її 2 через 1, не знаю. Я думав, її буде добре на 19-му. Бачу, що загусто її на 19-му. Де от з краю вона, ну, супер чудова. Ну, це краєвий ефект, він щось завжди такий, блін. Береш крайню рослину, а вона, блін, така гарна, невисока. Стручків багато. Ну, а береш у масі, чомусь того немає. Ну, а знов посієш рідко, вона, блін, галузиться, ламається. Ось так, працював я без інокулянту.
Це знову ж таки у нас соя тут
Соя класична, Садбау, Адельфія. З мене з боку гречка сордікуль дозріває, вже треба буде робити десикацію скоро. Дивіться, що себе показує Адельфія на 38-му міжрядку. Оце одна рослинка, дивіться. Дивіться, що вона показує на зарідженому посіві, краєвий ефект. Ось так і будемо сіяли 38-м міжрядком. Де от чуть густіше, там уже не так. Але, в принципі, на свої 4 тони, якщо посіяти раніше, вона би мала виглядати. Має зав'язаний вершок. По 4 боба, по 4 боба в стручках, як бачите, у всіх, у всіх, у всіх. Рахувати ми тут нічого не будемо там сильно. То все нам порахує бункер комбайна, комбайн свій, бункер свій, вага своя. Сильно можете за то не переживати. Якщо не вірите, не хочете, то мені, чесно кажучи, по барабану. Я собі збираю для себе, вирощую для себе і результати отримую для себе. Хто хоче, той купує, хто не хоче, той сіє ГМО і збирає, бачите, вон, дивіться, яка Адельфія. І збирає по 4,2, по 4,3 тони по кукурудзі ГМОшної сої. Сорт Махоні, супер-ультра ранній, сіяний 14 квітня. Ми так не сіємо. Дивіться, яка соя. Дивіться, яка соя Адельфія. Оригінальна. Що є оригінал, то є оригінал. Я вже точно знаю, що це буде перша репродукція. І це буде, дивіться, як, що, дивіться. Як той кричав? Дивіться, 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 дивіться. Ну дивіться самі. Я ж нічого не скриваю, дивіться в рядку, як виглядає. Бачите? Перша репродукція буде. Посіяно у мене до 80 сотих. Я думаю, 3 тони мало би бути. Як на такий пізній посів з такої площі. Ну, а ви дивіться, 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 обирайте. І думайте, весь гербіцидний обробіток я показував. Кожному бажаючому можу запропонувати гербіцидний захист, показати, розказати, якщо є бажаючі. А якщо бажаючі сіяти ГМО і кричати ГМО, то кричіть і сійте далі. Дивіться. Дивіться, дивіться, дивіться. Оце соя. Соя класична Садбау Адельфія. Будемо на наступний рік сіяли 99%.